Ну що, всім привіт, теплички. Пленочку міняв. Рухаємося далі. Рухаємося і рухаємося, відосів не маю часу виставляти. Так, культиватор вже поклали, помостили. Мішки ще на утилізацію не віддали. Груза скинули з турка. В общем, така движуха, плуга там трикутнички поміняли. Не знаю, показував, не показував. Хто за тіктоком і інстаграмом слідкує, той бачив. Там виставляю частіше відоси, бо маю час. Ну, ні, не так. Часу не маю, просто там одна хвилинка, раз-два виставив і все. Отут лишилося її прокрутити, все склажене, все хорошо. Все як має бути. Комбайна вже ми помили. Мию отак, все зібрав, всі ремні, все повдівав, прокрутив, помив і все. Ще лишилося жатку прокрутити, жатка ще не мита. Отак, чисто, закритого, все. Більше нічого не роблю. Не встигаю виставляти відоси. Отака движуха. Куча роботи, куча всього там, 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 кропити, позакропити, МТЗа нема з оприскувачем, куна сьогодні три рази зняли, вділи. В общем, движуха. Движуха і все, нічого ти з цим не зробиш. Сільське хазяйство у всій красі. Очікуємо жнива. Я думаю, що у нас вони йдуть через місяць. Сьогодні у нас там яке число? 8-10 червня. Не знаю, гублюся, я не слідкую. Все зелене, на полі також зелене, не знаю. Місяць не місяць. Сівалка ще не мита. Це прикмета погана мити сівалку зарані з цією погодою. Секції теж з бурака як зняли, ніхто до них не підходив, не було на це часу. Те, що в мене тут є по соняшниковій жатці, одне питання, ну ще я не мав часу з ним розбиратися. Кукурузина готова, зернова вроді готова, флекса, кстати, теж готова. Там лишилося лише вчепити головку. Чого головка не вчіплена, я ту головку, вона в мене запасна, їздив був в бусі з собою. Тобто я її чіпляти не буду. Це наші дрова залишилися. Отак виглядає флекса. Оце ще єдине, що я їй маю. Оці кріплення. Получається, о, носочок в мене гарний, да, з отвором вентиляційним. Мені треба ще їх засунути. Ще 10 см, мінус 1. Вона в мене в нульовій виставлена, буде кращий кут. Вепр закутаний. Кстати, від вепра відірвали ми задні фонарі. Вони дуже сильно вібрували, воно мені изначально не нравилося. Добре, що витримало трошки більше. Отут вони стоять, теж все треба зробити, ну, як то кажуть, не на часі. Не про то зараз мова. Робимо все остальне. На полях, туди-сюди, не вспіваю навіть на полі нічого засняти, нема коли. Так, тут на території робиться робота, потім вискочив, глянув, що там робиться, швиденько пробігся. Коли задихався, біжиш по полі, дивишся, чи перебіг, там патики зняв, чи поклав, чи обіг, гіляки підрізав десь, коло озимого ячменю там пробігали. Ну, коли ти біжиш, задихався, відос знімати, ну така собі затейка.
Так що, отака ситуація. Ми ніде не поділися, в отпуск ми нікуди не поїхали, все хорошо. Трудимся. Там я показував в інстаграмі, тіктоці. 3D деталі почав застосовувати, ну, віддруковані. Отут пластмаски. Вона вже не калатає, вічно вона відвалювалася. Отут в мене є ще стара. Одну переламав, тестував на міцність. Отако вона має бути. Отак. Вона довша. Вона довша і не випадає. Прям не то, що я за комплект віддав 400 гривень і вона тримається. Це ні про що. Ще там козирок замовив, сонцезахисний на монітор, туди-сюди. Коротше, якщо кому треба 3D-друк, знаю, вмію, можу допомогти з цим. Пишіть коментарі, розберемося. Тому отак. Милий, як то кажуть, від людей, да? Щоб гарно виглядав. А не так, щоб він був. Я комбайна не мию і нікому не раджу. Да, ні, якщо стоїть на дворі, то питань нема.